Знаєте, буває такий стан, коли думки просто рояться в голові. Здається, їхній потік неможливо зупинити, відпустити, а якщо до цього додаються ще й сильні емоції, то все це перетворюється на справжній внутрішній шторм.
І ось тут, власне, і криється вся суть. Цей зв'язок між думками і почуттями працює, знаєте, як ехо. Одна думка викликає почуття, а це почуття, воно ніби відбивається і породжує цілу зливу схожих думок. Такий собі ефект снігової кулі.
І ось так ми потрапляємо в замкнене коло. Класика. Ми починаємо хвилюватися, тому що відчуваємо тривогу. А сама тривога, вона змушує нас хвилюватися ще сильніше. І що виходить? Це посилене хвилювання повертається і ще більше роздмухує тривогу. І так по колу. Вирватися з цього, справді непросто.
Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Ось наш план. Спочатку розберемося з цим самим замкненим колом думок. Потім я познайомлю вас із потужним інструментом для їхнього переосмислення. Далі три групи запитань, які в цьому допоможуть. І наостанок подивимось, як усе це переростає у новий світогляд.
Гаразд, почнімо з першого пункту. Оця петля «думка-почуття». Вона, знаєте, часто діє непомітно, але насправді керує багатьма нашими реакціями. Ну, наприклад, з'являється думка «я з цим не впораюся». Що далі? Виникає страх. А цей страх, він як хитрий прокурор, одразу починає підкидувати докази, чому саме нічого не вийде. І ось зрозуміти, як працює цей механізм, це вже, по суті, перший і найважливіший крок, щоб повернути собі кермо.
Добре, ми в цьому колі. Що робити? Як з нього вийти? На щастя, вихід є, і це доволі потужний інструмент. Це техніка, яка дозволяє не воювати з думками, а, знаєте, свідомо їх переосмислювати, робити такий собі рефреймінг. У психології цей процес має назву когнітивна реструктуризація.
Що ж це таке, ця когнітивна реструктуризація? Якщо просто, то це як зробити крок назад. Замість того, щоб нестися за течією своїх думок, ми ніби виходимо на берег і спостерігаємо за ними збоку. Це дає нам можливість поставити їх під сумнів. А чи так це насправді? Може, є і інші, більш конструктивні способи подивитись на цю саму ситуацію?
І ось тут починається найцікавіше. Пам'ятаєте, ми говорили про тісний зв'язок думок і почуттів. Так от, коли нам вдається змінити своє мислення, майже миттєво змінюється і настрій. Це ж просто неймовірно потужний ефект, погодьтесь.
Ну що ж, з теорією розібрались. Тепер давайте до практики. Як цим інструментом користуватися? А все досить просто. Весь процес можна розбити на три ключові групи запитань. Вони, знаєте, як такий собі путівник, допомагають крок за кроком подивитися на власні думки, під абсолютно іншим кутом, більш конструктивним.
Отже, перша тема або перша група запитань, її мета – перевірити факти. Ми ж часто сприймаємо свої тривожні думки як, 100% правду. Але чи це так насправді? Давайте побудемо трохи детективами і перевіримо докази.
Ось подивіться на цей список. Це дуже конкретні інструменти для нашого розслідування. Шукаємо реальні докази, а не просто почуття. Чи є факти, які, навпаки, спростовують цю думку? Дуже важливо звернути увагу на мову. Оці слова крайнощі – завжди, ніколи, погодьтеся, в житті так рідко буває. І, мабуть, найпоширеніша пастка. Чи не намагаємося ми прочитати думки інших, видаючи власні здогадки за факт? Це варто перевірити.
Гаразд, з доказами розібралися, їдемо далі. Друга група запитань. Її мета – розширити наш погляд. Бо, знаєте, навіть якщо в негативній думці є якась частка правди, це ж рідко буває єдина можлива інтерпретація. Тож час пошукати альтернативні версії.
Ці запитання, вони геніальні тим, що допомагають дистанціюватися. От тільки уявіть, що б ми порадили другу в такій ситуації. Цей трюк миттєво перемикає нас із самокритики на співчуття або погляд з майбутнього. Чи буде це так само важливо через 5 років? Це допомагає, знаєте, побачити ситуацію в реальному масштабі і часто помітити ті позитивні моменти, які просто губляться за емоціями.
І нарешті третя, фінальна група запитань. Вона переводить нас від аналізу до конкретних дій. Бо навіть якщо ситуація справді складна, завжди можна запитати себе, а що я можу зробити, щоб з цим впоратися? Це, по суті, про те, як повернути собі відчуття контролю.
І це, знаєте, дуже прагматичний підхід. Ми не просто боїмося уявного найгіршого сценарію, а холоднокровно його аналізуємо. А потім, що навіть важливіше, думаємо, а що ж є найбільш імовірним. І навіть якщо раптом станеться найгірше, у нас вже буде план дій. А це, погодьтеся, робить нас набагато сильнішими і більш підготовленими.
Окей, з інструментами ми розібралися. Але що ж відбувається, коли ми починаємо користуватися ними регулярно? А відбувається справжня магія, бо це вже не просто швидка допомога для поганого дня. Це шлях до побудови абсолютно нового способу мислення, перехід від миттєвої реакції до стабільного, збалансованого світогляду.
І тут дуже важливий момент. Мета всього цього процесу – знайти збалансовану альтернативу. Ми не намагаємося замінити чорну думку на якусь нереалістично рожеву. Ні. Ми шукаємо новий погляд, такий, що буде більш реалістичним, добрішим до себе і, що головне, більш корисним. Саме це допомагає заспокоїти розум і нарешті відпустити ці нав'язливі думки.
Власне, тому цей процес і називається реструктуризація. Це як тренування в спортзалі, але для мозку. Коли ми робимо це знову і знову, ми буквально прокладаємо нові нейронні шляхи. Тобто змінюється не просто одна єдина думка, ні. З часом перебудовується вся структура нашого мислення.
І ось у цьому головна довгострокова перевага. Чим частіше ми кидаємо виклик цим автоматичним негативним думкам, тим менше влади вони над нами мають. З часом можна помітити, що вони просто з'являються все рідше і рідше. Уявляєте?
Тож давайте підсумуємо. Весь процес можна звести до чотирьох простих кроків. Такий собі цикл. Перше – помітити негативну думку. Друге – поставити собі запитання з тих трьох груп, що ми обговорили. Третє – знайти більш збалансований, корисний погляд на ситуацію. І четверте, найголовніше – повторювати, бо саме регулярність перетворює цю техніку на потужну звичку, яка без перебільшення може змінити життя.
І наостанок просто залишмо в повітрі одне питання. Це ж не просто якась психологічна вправа, це інструмент, який дозволяє стати, архітектором власного внутрішнього світу. І сама ідея про те, що зміна всього однієї думки може стати першим кроком до зміни, буквально всього, вона, погодьтесь, справді потужна.